Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо кухаря. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео і почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер або малюйте спочатку простим олівцем. І у верхній частині посередині намалюємо спочатку очі. Це буде одне невелике коло, а поруч на тому ж рівні малюємо друге. Намалюємо відблиск в очах. Це таке маленьке коло всередині у верхній частині і ще менше у нижній, а основне велике розмальовуємо чорним. І так само у другому оці більше коло зверху, знизу менше, їх залишаємо білим, а основне коло розмальовуємо чорним. Під очима посередині маленькою дужкою малюємо носик. Під носиком більшою дужкою ротик. Він буде у кухаря відкритий, тож ще нижче малюємо таку дужку. Всередині маленькою дужкою відокремлюємо язичок, а ділянку над язичком розмальовуємо чорним. Над очима будуть брови, з одної сторони дужка. На тому ж рівні малюємо над іншим оком. Перейдемо до малювання контуру голови. Для цього зробимо позначки. Від серединки ока відступаємо трошки в сторону, ставимо крапочку, з іншого боку так само. І посередині ротика знизу під ротиком також крапка. Їх ми об'єднаємо дугоподібною лінією. Малюємо лінію з однієї сторони і таку саму малюємо з іншої. Далі будемо малювати шапку кухаря, це буде такий білий ковпак, але спочатку подовжимо лінію вгору з одного боку, з іншого. Лінії закінчуємо трошки вище брів. І тепер їх об'єднуємо дугоподібною лінією. Знову лінії трохи подовжуємо. Закінчуємо ці лінії на одному рівні. І таку ж лінію, як тут, малюємо трошки вище. Трохи відступивши від ось цієї лінії, малюємо таку дугоподібну лінію в сторону. Вона закінчується не посередині, а трошки далі. І від неї малюємо трохи меншу дужку, вона трошки виступає за цю лінію.
Від цього відрізка знаходимо серединку, ось вона, і продовжимо малювати дугоподібні лінії, наче хмаринку. Одна така дужка, від неї трошки більша посередині. І остання буде закінчуватись теж ось тут. Ось така вона. Намалюємо вушка. Для цього будемо орієнтуватись від верхньої частинки ока. Малюємо одне маленьке вушко і на тому ж рівні малюємо з іншої сторони. Під ковпака виглядає трохи волосся, позначимо його такою похилою лінією. Тепер з іншого боку. І у волосся є об'єм, малюємо його ще ось тут до вушка і з іншого боку. Тепер орієнтуємось на серединку ока, ось тут, ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку, так само з іншої сторони. І намалюємо кітель, це спеціальний одяг кухаря. Від наших крапочок лінія з одного боку на розширення, тепер з іншого. Закінчуємо наші лінії на одному рівні. І далі їх з'єднуємо або горизонтальною, або такою трохи випуклою лінією. У верхній частині трошки нижче підборіддя ставимо крапочку, малюємо тут горизонтальну лінію, з обох боків не з'єднуємо її. А тепер без гострого куточка ось так плавно опускаємо лінію вниз. І так само з іншої сторони. Тут від серединки малюємо таку галочку, в один бік лінія, в другий. Це буде комірець, і тепер звідси лінія і з іншої сторони. Намалюємо на кітелі гудзики, один маленький кружечок, навпроти ще один, трошки нижче ще буде гудзик, навпроти також. Намалюємо ще гудзики, відстань буде трохи більшою від цих, ось тут знизу гудзик і навпроти останній. І час намалювати ніжки. Для цього знаходимо серединку у нижній частині кітеля, ось вона. І від середини малюємо під нахилом лінію в один бік, трошки далі відступивши від цієї лінії, ще одна лінія, вона буде коротша за цю. Далі дужкою намалюємо взуття між цими лініями така дугоподібна лінія, а тепер знизу з'єднуємо.
Тут лінією його відокремлюємо. Знизу можна ще товщою лінією домалювати підошву. І за таким же принципом малюємо ніжку з іншої сторони. Лінія вниз, трохи під нахилом, закінчуємо на тому ж рівні, що й попередня. Дивимось, де закінчується ця лінія. Відступаємо, малюємо вниз, вона трохи коротша. Далі така дужка. І знизу її з'єднуємо. Домальовуємо ще однією лінією підошву. Відокремлюємо взуття на тому ж рівні лінія. І перейдемо до малювання ручок. Від цієї частинки малюємо ось таку плавну лінію в сторону. В боковій частині кітеля, ось тут, знаходимо серединку. Від неї малюємо паралельну лінію попередній. Далі ці лінії з'єднуємо. Такою ж лінією поруч відокремлюємо манжет. І в цій ручці кухар триматиме кухонну лопатку. Таким крючечком малюємо великий пальчик. Від нього сама ручка, вона буде стиснута, бо в ній лопатка, таким овалом. А тепер прямою лінією намалюємо ручку від лопатки. Ось так. Одна лінія невелика. Зовсім поруч з нею паралельна ще одна. Знизу домальовуємо ручку до рукава, якщо у вас залишилась відстань. Повернемось до лопатки, ось тут вона продовжується, ця лінія, поруч ще одна. Тепер сама лопатка, лінія в сторону і вгору, з іншого боку так само, зверху лінії з'єднуємо. І в цій лопатці будуть дірочки. Намалюємо їх у вигляді плаского овалу, посередині малюємо такий видовжений овал. Тепер з правої сторони і такий самий з лівої. Малюємо другу ручку. Починаємо з цього куточка. Така ж плавна лінія в сторону, лінія знизу, ось тут. Об'єднуємо рукав.
Намалюємо тепер такий же манжетик, поруч ще одна лінія. І в цій ручці він триматиме кухонний вінчик для збивання. Малюємо також крючечком великий пальчик. Від нього інші пальчики зігнуті таким овалом. Ручка від вінчика, така лінія пряма. Поруч з нею ще одна лінія. Продовжуємо малювати лінію вгору. За пальчиком її не видно, а далі вона ось тут продовжується. Сам вінчик буде у формі такої, наче крапельки. І всередині малюємо ще одну дугоподібну лінію з одного боку та з іншого. Кухаря намалювали, тепер його розмалюємо. І для цього беріть ті матеріали, які у вас є, наприклад, кольорові олівці, фломастери або маркери. Форма кухаря білого кольору. Якщо у вас є світло-сірий, ним можна відтінити його одяг. На його шапці у нижній частині вздовж чорної лінії малюємо лінію. Тепер тут. Далі вздовж цих ліній лінія сірим. По лінії на комірці, в деяких місцях на самому кітелі вздовж чорних ліній. У нижній частині в мене ще лінія, на рукавах у верхній частині та на манжетах. І якщо є бежевий, розмалюємо ним шкіру. І тепер кухар готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.